Сьогодні в обласний ліцей з військово-фізичною підготовкою завітали представники Червоного Хреста. Вихованцям розповідатимуть, якими бувають вибухонебезпечні предмети та як себе застерегти. Менеджер проекту Олег Гупало розповідає, що їхньою головною місією є інформування населення про ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами. Він наголошує, що цю інформацію потрібно надавати підростаючому поколінню, адже ця проблема існуватиме ще багато років.
Це забруднення, яке є на сьогоднішній день, це на довгі роки, за оцінками там називаються і десять, і п'ятнадцять, і навіть двадцять років будемо мати цю проблему. В нас на Волині, не секрет, північ замінована. Люди, які там перебу-, мешкають, перебувають, туди їздять, повинні знати, бути обізнаними про небезпечність цієї території, як себе поводити, як дотримуватись правил безпеки.
Юрій Онищук – заступник менеджера проєкту. До того, як працювати в Червоному Хресті, в свій час був військовослужбовцем сотової бригади. Зі свого досвіду розказує, як став свідком, коли жінка підійшла сфотографуватися з вибухонебезпечним предметом і чим це могло б обернутись.
Сталося так, що я якраз був безпосереднім свідком цієї ситуації. Це місто Краматорськ, Краматорський бульвар. І при переміщенні до штабу, який в одній з частин міста був, якраз побачив таку ситуацію. Напередодні був прильот, і переді мною йшла машина, ця дівчина вийшла і захотіла зробити селфі на тлі нерозірваного снаряду. Я якраз приїжджав повз, швидко спрацювала патрульна поліція і, зрештою, адміністративну відповідальність понесла ця людина.
Третьокурсник Ілля Ільченко, який прийшов послухати лекцію, каже, що такі заходи дуже актуальні, адже в країні триває війна і кожен має бути готовим до будь-яких викликів.
Повинні розуміти, що насправді являє собою е, снаряди, міни, е, усі е, рештки бойових дій. Тому ми повинні дуже гарно вивчити цю тему та зрозуміти, е, як, що, які дії приймати, якщо побачили міни або вибухонебезпечні предмети.
Вихованець ліцею Павло Хомяк ділиться, що від лекторів хотів би дізнатися, як проходить розмінування на деокупованих територіях.
От ми відбили свою територію, яка була окупованою. Як проходить це розмінування?
На Волині цей проект працює з кінця дві тисячі двадцять четвертого року. За цей період, розказують наші співрозмовники, вже вдалося провести лекції в багатьох районах області. Кажуть, продовжуватимуть проводити ці просвітницькі заходи і надалі.